Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 додати 0 дорівнює 7. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 додати 0. Буде 3, 3 дорівнює 3. Наша рівність. Рівна. Задачку виконано, головоломка. Вирішено.